Доброго вечора, друзі. Доброго, доброго вечора. Запалю свічечку. Нехай трошки погорить ці хвилини, що ми спілкуємось в нашому тепер діалозі. Я дякую вам, друзі, за вподобайки, коментарі, те, що ділитесь етером, те, що допомагаєте нам підпискою на Інстаграм, Телеграм, Фейсбук, Ютуб Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Я дякую вам, друзі, і дякую дуже за допомогу. За допомогу своїми донатами на запашну каву, за спонсорські пакети в YouTube, в Patreon, в... і прямі донати на благодійний фонд Майстра Овена Стефана. Я дякую вам. Я, ви неймовірні, ви чудові, ви надзвичайні. Я вас люблю. А ви знаєте, приходить час, коли ми... Час трансформації. Це знаєте, як е, гусінь перетворюється на лялечку і потім виходить яскрава, чудова істота, метелик. Гусінь, лялечка, так собі естетична, і метелик. І так ми, люди, розвиваємось, живемо як гусінь, а перед тим ми були черв'ячком якимось там, якоюсь лічинкою, яєчком, де було теж життя, розвиток. Потім ми набираємося сил, завмерли на вічність в лялечці, в коконі і вийшли за межі себе.
І куди ми потрапили в інший світ за межами себе? Чи ми потрапили з вами в іншу реальність? Чи ми стали іншими і реальність навколо нас розкрилася по-іншому? По-іншому зазвучали комахи, трава, котик замурчав по-іншому. Ваш голос звучить по-іншому. Ви чуєте голоси інших по-іншому. Світ змінився. У вас з'явилися крила і здатність летіти. Куди далі ви вийдете за межі? Чи вас з'їсть горобець і метелик? І взмах крил. Спочатку вони пожмакані, криві, і потім вони висихають, розправляються, показують візерунок. І навіть якщо ви бачите однотонного метелика, і, але ви побачите зблизька дивовижність його крил, кожну чешуйку, її блиск, її ідеальність, її гармонію, єдність в крилу, єдність і стрімкість крила. І вже неважливо, не той візерунок, політ. Безперервний політ вашої душі, вас. Ось що важливо далі. Ось куди ви летите. Ось що ви несете. І ви змінилися назавжди. Кожен раз. Яєчко, лічинка, гусінь, кокон, лялечка, метелик. Ви перенародилися за одне життя. Етап за етапом. І тільки ви можете дати собі дозвіл і шанс вийти за межі можливого, за межі буття, за межі себе.
Цей крок інколи в безодню. Але це ваш свідомий вибір і ваш свідомий крок. Відчуйте, ви готові зробити цей крок? Дехто вже зробив цей крок, дехто вже заніс ногу і йде, дехто так і завмер з занесеною ногою. Ідемте, я вас переведу. Спирайтесь на моє серце. Ми зробимо цей крок разом. І ваш політ буде вашим унікальним досвідом. Лише вашим. Він належатиме лише вам. Ніхто інший не здатен. Зробимо крок за межі себе. Саме цей крок ми робимо з вами, досліджуючи, вивчаючи, навчаючись, працюючи, живучи, йдучи по цій дорогі, найкоротшій з усіх доріг, що є життя. Ваше життя — найкоротша дорога в світі.